Росіяни всю ніч атакують Україну шахедами. Повітряна тривога досі триває на півночі та сході. Дрони зайшли з Сумщини і рушили на захід, постійно змінюючи напрямок. І усі дрони, які атакували Київ, сили оборони знешкодили, повідомили в міській військовій адміністрації. Унаслідок падіння уламків у двох районах столиці спалахнула пожежа, її ліквідували. У Шевченківському районі уламки пошкодили дорогу та лінії електропередачі. У гуртожитку та ще в щонайменше чотирьох будинках вибило вікна. Інформації про постраждалих немає, повідомили в міській військовій адміністрації. Тривогу оголошували двічі, сумарно вона тривала понад п'ять годин. Серед дронів, які Росія запускає щодня в Україну, виявили і нові безпілотники. Вони мають термобаричну бойову частину. Що це, розкаже Влад Величко.
З початку осені росіяни тисячами запускають шахеди по території України. Ударні дрони окупантів нищать наші мирні міста. Під час останніх жовтневих атак експерти лабораторії вибухотехнічних досліджень виявили безпілотники «Шахед сто тридцять шість» із термобаричними боєголовками.
Фахівці кажуть, що двадцять шостого жовтня і двадцять дев'ятого жовтня вони їздили по містам, де е, знаходили уламки шахедів. Оце вони вивчали і прийшли до висновку, що росіяни почали використовувати ці бомби в шахедах.
То що ж таке термобарична боєголовка?
Ще їх називають там вакуумні бомби.
Відмінностей у термобаричного і звичайного шахеда, крім зміненої бойової частини, майже немає.
Зміна саме бойової частини, да, і все більше там на яких таких там, ну, є певні доопрацювання, але тут вони не складні для в цьому випадку.
А складається вона з...
Газова е, суміш, яка при е, ініціації підриву е, використовує повністю весь кисень, і за, за рахунок цього е, получається така вибухова хвиля, яка зносить все, що там знаходиться. Частина цього заряду, вона складається з самої запалювальної суміші, і відповідно до цього там, ну, ну, як правило, стоїть три підривника.
Це оновлення зроблено тільки для того, щоб збільшити вибухову силу дрона та ще більше руйнувати нашу цивільну інфраструктуру.
Ще розрахована на знищення будівель, а, якихось укріплень. При цьому, ну, основною метою стоїть пробити, з, з, попасти всередину для того, щоб там вже це облако не зробило більше шкоди.
Використання таких боєголовок по мирних порушує закони ведення війни.
Коли це використовується для атак по цивільному населенню, то це вже вважається військовим злочином. І Це вже може бути розглядатися на рівні кримінального суду в Гаазі.
Й попри все, наші сили П П О успішно нищать як звичайні, так і термобаричні ударні дрони. Бо з понад трьох тисяч шахедів, які росіяни випустили по Україні лише від початку вересня, більшість з них або знищені, або локаційно втрачені. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Шістдесяткою, сім. Шістдесятка, шістдесятка. Плюс.
Як тільки там буде чисто, нам треба просвіт п'ятнадцять минут, щоб заскочити. Тут приїжджаємо, це раз, раз, раз.
Тут, серед териконів Донеччини, між Торецьком та Нью-Йорком, нині не надто добре з гостинністю зі сторони геть непроханих гостей. Вітаю вас.
Величезна кількість піхоти, раз. Величезна кількість засобів артилерійського впливу. Не врахована кількість снарядів, які при цьому застосовуються. Застосування танків, застосування броньованих інших видів автомобілів військових, велика кількість засобів повітряної розвідки. У противника більше, ніж у нас, відверто кажучи.
Б П Л А літають.
Саме у небі літає і з неба надходить левова частина тутешніх загроз.
Це десь, якщо правильно розуміти, десь є якесь крило, яке попадає в поле їхнього зору.
Угу.
Ну і вони намагаються його вразити.
З інтервалом не довше, ніж десять хвилин на додачу до безпілотних розвідників з'являються ворожі дрони «Камікадзе». От на цій ділянці фронту небо – це одна із найголовніших небезпек. Буквально не проходить і десяти-п'ятнадцяти хвилин, як хлопці, місцева фронтова П П О, починають відпрацьовувати по небу найчастіше або по дронам-розвідникам, або ж навіть по еф пі ві, які атакують позиції.
Вчора ці ППОшники збили пішку, яка до нас летіла.
Він точно знає, яка то загроза московицькі дрони «Камікадзе». Макс сам пілот еф пі ві-дронів у сорок дев'ятому штурмовому. І на його рахунку тисячі вильотів на ціль.
За цей тиждень два штурми було, тому десь за цілий тиждень, ну, близько до ста було точно вилітів десь так.
Можна казати, що кожен виліт – це враження чи ні? Чи є все-таки відсоток якийсь?
Е, ну, РЕБ працює, іноді глушить, іноді долітаємо. Ну, відсотків, ну, дивлячись, який день, іноді буває, що дев'яносто відсотків долетить, іноді буває, що п'ятдесят відсотків. Там один долетів, один ні.
Угу. РЕБ сильно працює, да, ворожий?
Да.
Потреба стартувати терміново з'являється просто під час розмови.
Харциз в повітрі. Це він несе дрон, да?
Угу.
Який характер? Просто ми спостерігаємо з дрона, ну, поки не видно.
Характеристики відпрацював.
Аеророзвідка помітила піхоту, техніку або там міномети, і тоді ми вилітаємо.
Виявляти московицьких штурмовиків, їх техніку та гаубиці з мінометами навколо Торецька з Нью-Йорком розвідникам Карпатської Січі нині доводиться цілодобово.
Вони вдень пересуваються, ми дуже часто спостерігаємо їхні переміщення. Серед білого дня може виїхати дві коробки з десантом, спішитись, висадити людей вночі. Це також, ну, така от пора для переміщення. От, і саме сприятлива пора для переміщення – це непогода, дощ, слякоть.
Комбат сорок дев'ятого штурмового не приховує, московити тиснуть в районі Торецька. Тиснуть сильно щодоби і дуже часто застосовуючи бронетехніку та навіть спецпризначенців.
Вони заскакували на бронемашинах, нові оці «Тайфун», здається, вони називаються, заскакували вглиб порядків, просочувались, розосереджувались. У них були свої завдання, у нас свої завдання, але позиції не змінилися. Бойовий дух хлопців тільки підвищився. І те, що ми чули в перехопленнях від бійців дев'ятої бригади Маріупольської так званої, то вони вже самі між собою говорили скоріше б здійснити евакуацію загиблих спецназівців.
Водночас воїни Карпатської Січі підтверджують, ворожі командири геть не рахують своїх ліквідованих росіян.
Кацап, в принципі, не готовий зупинятися. І ми то бачимо. От вони не рахують людей, не рахують техніку.
На початку тижня українські воїни провели кілька контратак і змогли витіснити московитів майже повністю із Забалки, найпівденнішого мікрорайону Торецька, та результативно атакували противника у північній частині міста.
На електропідстанції помітили на вишці російський прапор і сказали, треба вразити.
Ворожого трикольорового ганчір'я стараннями дроноводів Карпатської Січі на теренах Торецької агломерації напередодні також поменшало. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».